Вітання, неабияк рада нашій зустрічі. З вами молодіжна програма МС Тиса. На всіх телеканалах ви щодня чуєте багато інформації, яка зазвичай не радує, а навпаки лякає. А у нас новини тільки позитивні і пов'язані з життям молоді. Що на вас чекає у сьогоднішньому випуску, ви почуєте з анонсу. Дуже творчий вечір. Емукіди. Всі за і проти. Ще не час ховати лижі. Те, що є тільки у Львові. Весна – це, без сумніву, час натхнення. Принаймні в цьому мене весь час запевняють молоді поети Ужгорода. І не тільки запевняють, а ще й доводять у своєму ямбі та хореї. Звісно, ми побували на творчому вечорі і, звісно, маємо сюжет і трохи лірики для вас. Творчі вечори вже давно не в новину для Ужгорода. І для молоді це не якась чергова подія чи привід випити горнятко кави. Це спосіб духовної комунікації, шанс вивільнити слова зсередини своїх почуттів. І ми намагаємось відкрити вам нові імена людей, які пишуть не заради слави, а тільки тому, що не можуть не писати.
Закрила очі, ллються геть чесноти. Горить душа із присмаком мокроти. Лежить одна, встромивши руки в землю, згрібає залишки вчорашнього вина. Життя для неї — це уже не зебра, суцільна ненастроєна струна. Крокують мимо фраєрські картузи, носки чобіт прискорено проходять, спокуси погляди для неї стали тузом, який сховався у хмільній колоді. Вона бо знає, рано або пізно торкнеться кожен другий карт гірких. Вона приляже на дешеве крісло, даруючи печаль шалених втіх.
Мене не треба ніжністю лякати, вона і так солом'яно суха. Слова не гріють солодом цукатів, в сумних рядках минуле я кохав. Мене не треба поцілунком бити, бо він і так гіркіший від цикут. Ми за любов не заплатили мито, от і живемо поміж там і тут. Мене не треба ждати в божевіллі, воно забути допоможе страх. Сьогодні знов читала мимовільно твоє «кохав» в комп'ютерних рядках.
Я вижу, о чем ты думаешь. Ты знаешь все эти маневры. Удиви меня самыми лучшими своими игрушками. Черный, красный и музыка. Выдох, вдох. На моих губах, на твоем теле. Обрывки прерванных стоном слов, терпкий, особенный запах постели. Ближе уже не бывает, чувствуешь? В такт, сжимаю руками бедра, такие красивые слезы, вкусные, и тушь твоя о меня стерта. И нет тебя, нет меня, выгнулась, позвонки твои хрупкие трогаю. Бог, посмотри, ты же видишь нас, ведь сегодня мы заново созданы. Задыхайся, кричи, бей меня, покажи мне своих демонов, и им стану тогда верен я, и хозяев из них сделаю. Или нет? Подожди, слышишь? Тут. Здесь плотины мои рушатся. Легионы солдат идут с закаленным своим оружием, осаждая невидимый форт непонятной твоей холодности. Ведь тебя же ко мне влечет неуклонно. Прибавим скорости.
Мені дуже сподобалось, це просто надзвичайно чудово все пройшло.
Сьогодні відчув, як я стою на гарному, серйозному мосту слова, і по двох сторонах є береги.
Я сподіваюся, що ми знову організуємо щось подібне, тому що справді емоції дуже такі ніжні, трепетні. І мені трохи не віриться, що це вже позаду, що це він вже відбувся. І мені здавалося, що це так буде довго, це раз-раз і все. І думаю, невже вже кінець? Але загалом дуже задоволена і рада, що це відбулося.
Готи, панки, металісти, скейтери, паркуристи, емо – все це молодіжні субкультури, які стали вкрай популярні серед молоді Закарпаття. Звісно, згодом мода на них проходить. Людина дорослішає і забуває про чорні нігті чи там рожеве волосся і стає звичайною людиною. Добре це чи ні, судити не мені. Ми просто спробуємо трохи розказати вам більше про представників такої субкультури, як емо. Їх ще часто називають вічними плаксіями. До прикладу, ви знали, що в Японії кожен другий підліток захоплюється цією субкультурою? Ні? До речі, як вона розвивається на Закарпатті, ви побачите в сюжеті Тетяни Пуйко.
Крістіна та її друзі в емокультурі вже близько 8 років. До емоційного стилю надихнула музика. Тепер емо – це не просто стиль, а спосіб життя.
Кожна людина сама по собі емо. Але дитина з дитинства вже якби народжається депресивною, психічною, емоційною. І це воно дуже виявляється, як, наприклад, взяти нормальну людину. Ну, вона не така ж емоційна, якби говорить, то вже, як, наприклад, у емо, там, коли Радість дуже. Вона може так сильно радіти, що аж заплаче від того. Наприклад, або наоборот, там так сильно засумувати, що плакати хочеться їй.
Улюблені місця тусівки ужгородських емокідів – кошти чи сквери. Те, що їхню субкультуру називають плаксивою та не сприймають серйозно, молодим людям байдуже. Адже для повноцінного життя їм не потрібно сповідувати тих чи інших ідеологій. Головне, запевняють емо, жити в кайф.
Дивляться на світ, носячи розові окуляри. Я бачу цей світ яскравим. В 14 років бачила цей світ сірим, помінялося. Ну, я думаю, я буду носити до 40 років, буду ходити в кедах, мої діти будуть ходити в кедах і так далі. Не знаю, буду їм розказувати, як мама її ходила там.
Емо без музики не емо. Прихильність до певного стилю – обов'язкова умова емоційної культури. А відтак справжній емокід повинен дбати не лише про свій зовнішній стиль, а й про цілісність своїх музичних аксесуарів. Для цього існує свій інвентар. Тара для дисків, виконана в символічних кольорах та формах, а ще різноманітні сумки та рюкзаки для платівок. У своєму первісному втіленні термін емо-музика використовувався для опису хардкор-панку, що виник у Вашингтоні всередині 80-х років. Поступово музика трансформувалася в емоційний хард-рок. Цю назву стиль отримав через суттєву емоційність музикантів, які виступали перед публікою. У 90-х емо-музика набуває ще більшої популярності в музичних колах і поступово трансформується в субкультуру. Пік популярності музичного стилю емо пов'язаний із виходом альбому Diary гурту Sunny Day Real Estate у 1994 році, після чого популярність стилю почала зростати до всесвітніх масштабів.
Цей стиль не існує без музики, це воно само на музиці, воно із музики підійшло. Наприклад, я слухаю різні стилі від емокора до хардкора і до постхардкора і так далі. Такі групи, наприклад, там Placebo, Coldplay, Muse, Radiohead, From First to Last, From Autumn to Ashes, Finch, багато їх є, дуже багато, але вони різні за стилями. Є і потихіші, є і поагресивніші. То як настрій у емо буває.
Зустріти двох однакових емокідів майже неможливо. У кожного свій образ, створювати який допомагають різноманітні аксесуари, прикраси, сумки та м'які іграшки. Мейкап відіграє важливу роль в образі справжнього емо. Це стосується як хлопців, так і дівчат. Головний акцент під час макіяжу робиться на очі. Дівчата використовують тіні яскравих кольорів, аби надати виразності погляду. Червоні, рожеві, усі відтінки блакитного. Без природного рум'янцю мейкап не завершений. Губи майже не фарбуються.
Спеціалізованих крамниць для емо, як і для інших субкультур, в Ужгороді майже немає. Існують лише окремі відділи, в яких можна придбати ті чи інші речі. Проте, аби створити справжній образ емо, закупитися доведеться у столиці. Однак, як стверджують учасники молодіжної тусівки, аби стати справжнім емо-кідом, недостатньо змінити свою зовнішність. Бути емо означає пізнати себе і бути справжнім.
На вулиці весна, в Ужгороді вже чекають на цвітіння сакури. Здавалося б, що всі любителі сноубордів та лиж повинні чекати нового зимового сезону. Але, на щастя, у нас в Закарпатті є місця, де все ще панує зима. І саме вони стали місцями паломництва шанувальників зимових видів спорту. Моя колега Мирослава Куруц побувала там і привезла для вас сюжет.
Засніжений гірськолижний курорт Пилипець вже другий рік поспіль є епіцентром подій, оскільки тут, на горі Гемба, райдери з різних країн світу змагаються за звання кращого у трьох номінаціях – лижі, сноуборд та джибінг. Щодо самого фрірайду, то він є найпопулярнішим різновидом спуску, який передбачає катання поза трасою. На цьогорічному фесті глядачі побачили не лише швидку їзду та бездоганні стрибки, а й фантастичне переміщення учасників по спеціально встановлених фігурках з металу, дерева та пластику.
Ну, сноуборд — это, можно сказать, это какое-то уединение, когда ты едешь сам где-то в лесу, ты там один, ты хозяин стихии, чувствуешь себя главным в природе.
Ми цей відпочинок вибрали на ці вихідні саме тут, тому що тут проходить паралельно фестиваль фрірайдерів. І це досить видовищне сьогодні дійство. І також ми можемо відпочити і покататися на лижах. Кращий сніг на сьогодні, хороша суперпогода. Якраз і, значить, ми тут домовилися, теж каталися на снігоходах.
Фестиваль «Брожава Фрірайд Фест» є справжнім шоу, а ті, хто в ньому бере участь, віддані прихильники гірськолижному спорту та адреналіну. Цього року бажаючих показати свої фрірайдерські уміння виступили близько 100 учасників. І радує те, що їх кількість збільшується, кажуть організатори.
Соревнования – это прежде всего, они ориентированы на то, чтобы человек самоутвердился. Потому что фрирайд, когда ты едешь в фрирайде, ты не видишь, в чем ты едешь, на какой доске ты едешь, тебе не важно, в чем ты одет. Фрирайд – это тебя раскрывает полностью. Вот. А в соревновании по фрирайду происходит наоборот. Человек соревнуется, у него дух уже такой чисто для того, чтобы самоутвердиться. Просто райдеров хороших очень-очень много. Вот. Не все участвуют в соревнованиях, так как и наоборот. Немного хороших участвуют, немного нехороших не участвуют. Тут дело добровольное, каждый по желанию.
Схили гори Гемба приваблюють прихильників гострих відчуттів чи не з усіх куточків України. Як результат, довжелезні черги на бугельних витягах, яких, до речі, є у Пилипці немало. Чекати кільканадцять хвилин вартує того задоволення, яке ти отримаєш, коли стрімко мчиш на шаленій швидкості вниз, зізнаються шанувальники гірськолижного спорту.
Это прежде всего скорость на снегу, с природой, между деревьями иногда. Это свобода прежде всего.
Отримати заряд енергії вирішили і ми, тож наважилися піднятися на гору Гемба за допомогою крісельного витягу. І що не кажіть, але ця поїздка виявилася доволі приємною. Крім мальовничих краєвидів, в додаток ми отримали й корисну інформацію щодо місцевості, на якій перебували.
Ця траса, ну, в Пилипці взагалі цікаво кататися тим, що має досить багато таких природних і ніби трамплінних бугорків, і вона трошки екстремальніша, трохи більше адреналіна, трохи краще практики, якби, катанню. Да? Тобто тут вже не може, тут тяжко новичку вчитися, тут є тільки одна траса, де він може вчитися. А всі інші варіанти спуску із крісельної канатки досить складні.
Саме такі нові враження ми шукали. А врешті знайшли і зрозуміли, що зимовий відпочинок дарує безліч емоцій та можливість вибору. Щось ви можете зробити самі, на кшталт осідлати снігохід або стати на сноуборд, а на щось будете тільки споглядати. Стосовно останнього, то далі йтиметься саме про водоспад Шипіт, який знаходиться неподалік гірськолижних витягів. Втомлені й переповнені екстремальними відчуттями, ми попрямували саме до перлини Карпат, візитівки Закарпаття, водоспаду Шипіт заввишки 14 метрів. Дорогою до нього у туристів є нагода побачити увесь колорит карпатського краю, познайомитися з місцевими жителями, насолодитися свіжим повітрям та відчути гармонію з природою. Тож, якщо наш міксований відпочинок вам до смаку, не гайте часу, адже зими залишилося зовсім мало, тому не перечікуйте її вдома на канапі, а зважтеся на шалені вчинки і поєднайте приємне з корисним.
У мене для вас залишилася ще одна подорож в місто, де відчувається дух історії, де вас називають коліжанками і кубітами, де кожна кав'ярня – це справжній музей. Запрошую вас до Львова. Вам там обов'язково сподобається.
Тільки у Львові.
Коли ми тільки-но приїхали до Львова, вразило те, що тут все працює на туриста. Кожна кав'ярня сміливо може назвати себе музеєм. Всюди тобі пропонують різні види кави і як бонус оригінальне приготування прямо в тебе перед очима. Кожна крамниця вабить різнобарв'ям цукерок, шоколаду і усяких солодощів. А ще слід відмітити ввічливість персоналу. Коли ми завітали в маленьку кав'ярню і були там чи не єдиними клієнтами, нам були так раді, що навіть музикант закладу вирішив зробити нам подарунок.
Вийшовши з кафе, ми поспілкувалися з дівчиною, ніби з 19 сторіччя, яка пропонувала нам поласувати чимось смачненьким.
Якби тебе спитали, я, наприклад, хочу теж працювати, що найважливіше в цій роботі, на твій погляд?
Комунікабельність дуже важливий. Усміхатися, спілкуватися з людьми. Ну, це один з найважливіших таких.
Найчастіше українці приходять і питають, як пройти до дзиги, як ми питаємо, чи все ж таки підходять іноземці з якимись такими «Оу, sweetie, candy».
Іноземців дуже багато, росіяни самої Росії. Дуже багато росіянів, вони дуже, і поляків. Ну, наші так рідше, з України мається на увазі рідше, але теж буває, ну, найбільше росіян. Передаю всім привіт з Закарпаття, приїжджайте до нас, у нас дуже гарно і красиво.
Тільки у Львові ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чого тікати, та ж пиво у нас холодне, як лід. Дівчата солодкі, як мід.
Чи знали ви, що у Львові є копальня? Але, як виявляється, в ній добувають не вуголь, а каву. Якби ви тільки знали, який тут аромат, ви не виходили б звідси ні за що. Також в цьому закладі продають понад 50 різновидів кави, і не купити її просто неможливо.
Тільки у Львові.
У нас був посол Бразилії, були з Китаю, були з Японії, ну, взагалі практично зі всіх точок світу.
Ви яку нам порекомендуєте, наприклад, випити каву або купити собі? Ось ваша улюблена. Довіряємо тільки вам.
Саме краще зі всіх, те, що, ну, лічно, на моє враження, це іменно львівська кава. Це Бразилія жовтий бурбон, вона має невеличку кислинку, досить така м'яка кава.
Ну де ж побачиш таку красоту? Тільки у Львові.
А ще ми побували в музеї сала. Ні, вам не почулося, саме сала. Я довго не могла повірити, що це дійсно так, але насправді з українського гастрономного бренду можна робити справжні дива. А ще в цьому закладі є серце з сала, яке, до речі, увійшло в книгу рекордів Гіннеса.
Як лід. Дівчата солодкі, як мід.
Також ми придбали сало в шоколаді. Якщо у вас буде така можливість, обов'язково спробуйте його. Ось так ми подорожували Львовом. Багато чого, звісно, ми не встигли розказати, але це стане приводом і вам відвідати місто Лева.
Тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує мені слів. Львів, то є Львів.
На сьогодні це все. Кохайте, закохуйтесь і кидайте бісики перехожим. Повірте, ваш настрій обов'язково покращиться. З найкращими побажаннями для вас була програма МС Тиса. Побачимось!